Кримінальної хроніки на Львівщині водій вантажівки збив на смерть 40-річну жінку та втік з місця події. ДТП сталося ввечері вчора, 6 листопада. Чоловік втік з місця ДТП, але його вистежили за допомогою камер відеоспостереження та вже затримали. Тепер йому загрожує до 8 років ув'язнення. У відділі комунікації поліції Львівщини повідомили, що аварія трапилась близько 20-ї години на вулиці Галицькій у Стрию. Тоді водій вантажівки збив 40-річну жінку та замість того, аби зупинитись, надати їй допомогу, втік з місця ДТП і від отриманих травм мешканка Мукачева померла на місці. Поліція розпочала розшук водія, вивчивши записи камер відеоспостереження, правоохоронці встановили, що ДТП скоїв водій вантажівки «Вольво» з напівпричепом. Цей автомобіль поліцейські знайшли в селі Козьова, зупинили та вилучили на арешт майданчик. За кермом був 52-річний мешканець Закарпаття. Слідчі відкрили кримінальне провадження через порушення правил безпеки дорожнього руху. Водієві загрожує від 3 до 8 років ув'язнення, а також позбавлення водійських прав на строк до 3 років. Наразі триває ще досудове розслідування, правоохоронці встановлюють обставини, за яких трапилось ДТП. Ну і жовтень, місяць, який минув, став антилідером за кількістю загиблих людей в ДТП на Львівщині. За січень-жовтень 2023 року на дорогах Львівщини зафіксували 1696 автопригод з потерпілими. З них травмувалися 2229 осіб і 187 людей зазнали травм, несумісних із життям. Аналізуючи ці дані, виявилося, що жовтень став антилідером за минулі місяці цього року за кількістю загиблих у ДТП громадян – 33 особи. Патрульні закликають учасників дорожнього руху дотримуватися простих правил, які, на жаль, є основними причинами автопригод із потерпілими. Не перевищувати безпечної швидкості, не порушувати правил маневрування, дотримуватись дистанції, не керувати транспортом засобом у нетверезому стані, не порушувати правил проїзду перехресть, не порушувати правил проїзду пішохідних переходів, не переходити дорогу у невстановленому місці. Будьте відповідальними та неухильно дотримуйтеся ПДР.